Привіт! На зв'язку LOOKFORT. Сьогодні поговоримо про крафтові супниці. Крафтові супниці у нас представлені у двох видах. Перший — це стаканоподібні під 96 кришку та широкі під 115 кришку. До речі, вони мають три види кришок для даного упакування. Це крафтова кришка, поліпропіленова та спецматеріал. Завдяки однаковому діаметру супників кришки підходять до різних варіантів. Наприклад, до стаканоподібнів це розміри 225, 285, 380 та 490 мл. Щодо широких супників, кришка підходить під об'єми 580, 820 та 975 мл. На перших стравах функціонал даних супників не зупиняється, тому що крафтові супниці витримують і заморозку. Ідеально підходять для морозива. До речі, для азійських страв, які мають підвищену кислотність, тому що ці позиції з подвійним шаром ламінації. Менші об'єми ідеально підходять для дитячих порцій, а також під десерти. Широкий розмірний ряд даних позицій дозволяє використовувати під універсальні страви та різні потреби споживачів. Вагаєтесь, який вам підійде найбільше? Замовляйте взірці на сайті LOOKFORT. До зустрічі!